Привіт! Подивившись це відео, ви дізнаєтесь шість основних тез з книги «Найбагатша людина у Вавілоні». Це один із найвідоміших і найстаріших творів про фінанси. Історія, описана у книзі, сталася у стародавньому Вавилоні. Юнак попросив багатія бути йому наставником і навчити розумному поводженню з грошима. Більшість представлених у книзі ідей здаються само собою зрозумілими, але застосовуємо ми їх на практиці не всі, а дарма. Отож, урок перший. Заплатіть спочатку собі. За кожні десять зароблених монет відкладіть одну монету собі. Неважливо, скільки ви заробляєте, десять відсотків вашого заробітку повинні бути вкладені розумно, перш ніж ви купите щось ще. Ви скажете, але всі зароблені гроші і так належать мені. Не зовсім. Спочатку держава бере свою частку, потім ви платите за житло, страхування тощо. Автор порівнює вимушені витрати з рабством. Уявіть, що кожна витрата означає ваше рабство. Наприклад, якщо я заробляю три тисячі доларів на місяць і плачу тисячу доларів за оренду, це означає, що десять днів я раб свого орендодавця. Два дні раб страхової компанії, один день раб свого інтернет-провайдера і так далі. Таким чином, більшість із нас платить будь-кому, але тільки не собі. Інші скажуть, що інвестувати десять відсотків свого заробітку – це занадто багато. Якщо і ви так думаєте, то уявіть наступний сценарій. Припустимо, завтра ви прийдете на роботу і ваш начальник скаже вам, що компанія зараз переживає кризу, і їй доведеться або вас скоротити, або залишити на тій же посаді, але урізати зарплатню на десять відсотків. Напевно, ви деякий час побурчите і будете незадоволені, але з роботи ви не підете. Через деякий час ви пристосуєтесь до нової ситуації і навіть не відчуєте різниці. Я думаю, що не обов'язково починати з десяти відсотків інвестицій. Ви можете почати хоча б з трьох або з п'яти. Важливо започаткувати ваші інвестиції, щоб розвинути, так би мовити, свою інвестиційну мускулатуру. Інший потужний спосіб мислення полягає в тому, щоб розглядати кожен вкладений долар або гривню як солдата вашої персональної армії, який невтомно боротиметься за вас день і ніч, щоб захопити іншого солдата і завербувати його у вашу армію. Новобранець чинитиме так само і приводитиме нових солдатів. Цей процес повторюватиметься знову і знову, але якщо витрачатимете гроші, то почнете втрачати кількість своїх солдатів.
Тепер я хотів би поділитися своїм поглядом щодо цього уроку, тому що в ньому полягає основна ідея цієї книги. Багато людей, які прочитали «Найбагатша людина у Вавілоні», почали інвестувати десять відсотків свого заробітку в довгостроковій перспективі і вважали, що ця стратегія вірна і в кінцевому рахунку приведе до їх багатства. Я й сам чинив так само, але сьогодні змінив свою точку зору. І ось чому. Коли ви вкладаєте в довгострокові та складні відсотки, потрібно багато часу, щоб побачити якийсь результат. І найчастіше цього результату буде досягнуто вже на заключному етапі вашого життя. Наприклад, ви можете вкласти сто тисяч доларів на сорок років під десять відсотків річних, що становитиме чотири і два мільйона прибутку. Погодьтеся, звучить дуже привабливо, але подумайте. Через тридцять років ваш прибуток буде лише один і сім мільйона. Через двадцять років – шістсот сімдесят дві тисячі доларів. Якщо ви погоджуєтесь чекати, то так, можна зірвати великий куш, покладаючись на складні відсотки та довгострокові вклади. Але є одне але. Ви дійсно хочете чекати до шістдесяти п'яти років, щоб розбагатіти? Ви готові чекати до шістдесяти п'яти років, щоб керувати машиною своєї мрії? Не знаю, як ви, але я до такого не готовий. Я хочу насолоджуватись життям, поки молодий, поки в мене ще є життєва енергія. Я не хочу сказати, що вкладати десять відсотків заробітку – це погана ідея. Цей принцип має місце, але якщо ви хочете розбагатіти, не чекаючи пенсійного віку, то цей метод не для вас. Саме з цієї причини я перестав відкривати довгострокові вклади та вирішив інвестувати десять відсотків заробітку у стартапи. Книга, яка підштовхнула мене на це, називається «Розбагатій». Книга для тих, хто наважився заробити багато грошей і купити собі Феррарі або Ламборгіні автора Демарка Ем Джея. Якщо це відео набере багато лайків та коментарів, незабаром зробимо огляд і на цю книгу. Якщо ви хочете отримувати сповіщення про наші нові відео, то, звісно ж, не забувайте підписатися на канал і навіть натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх оновлень. Урок другий. Прислухайтеся лише до порад професіоналів. У книзі наведено історію людини, яка вклала свої гроші в іноземних торговців коштовностями. Ті обіцяли йому, що дістануть рідкісні самоцвіти за найменшою ціною. Його обдурили та всунули підробку. Я вважаю, що й однієї думки експертів замало. Спочатку ви повинні вивчити всю сферу самостійно, провести власне дослідження, а вже потім зустрітися та обговорити питання з фахівцем.
Виходячи зі свого досвіду, можу виділити три основні схеми роботи фінансових експертів. По-перше, цих людей наймає компанія та виплачує їм заробітну плату, тому неважко здогадатися, чиї інтереси ці фахівці відстоюватимуть. Навряд чи інтереси клієнта. Тому я зазвичай скептично ставлюся до їхніх пропозицій, оскільки вони, як правило, відповідають інтересам компанії, а не моїм. По-друге, щоразу, коли фінансові експерти пропонують мені інвестувати в той чи інший продукт, розписуючи його переваги, я питаю, якщо цей продукт справді такий унікальний, то чому вони самі в нього не інвестують? Здебільшого виявляється, що консультанти просто намагаються щось продати, а сам продукт їх не цікавить. Найкращі інвестиційні можливості не вимагають реклами на листівках. Насправді такі можливості не залишають навіть стін офісу. Найкращий продукт використовується всередині компанії. Коли ріелторська компанія або її співробітник знаходить найкращу нерухомість, він не рекламуватиме її на сайті. Якщо можливо, він сам її купить або подбає, щоб нерухомість була придбана всередині компанії одним з колег. Третя схема фінансових експертів полягає у комісійних зборах. Це вбивці вашого прибутку, особливо якщо справа стосується довгострокових інвестицій. Однак у більшості випадків ці відсотки сприймаються як незначний аспект угоди. Вам кажуть, та це лише один відсоток. Але давайте розглянемо приклад, і ви побачите, як один відсоток позначиться на вашому прибутку в майбутньому. Припустимо, ваша бабуся дарує вам та вашому братові по сто тисяч доларів. Ви обоє думаєте, що зараз ви ще молоді і зараз вам ці гроші не знадобляться. Тому ви вирішуєте вкласти їх на тривалий термін. Ваш брат досліджує пропозиції на ринку та знаходить компанію, яка стягує один відсоток за свої послуги та виплачує одинадцять відсотків за вкладом. А ви особливо не заглиблювались у вивчення пропозицій на ринку та обрали компанію, яка бере комісію у два відсотки і також виплачує одинадцять відсотків за вкладом. Давайте перенесемося на тридцять років вперед і подивимось, як різниця в один відсоток впливає на ваш заробіток. Через тридцять років загальна сума внеску вашого брата буде близько одного мільйона сімсот сорока чотирьох тисяч, а ваш заробіток складе один мільйон триста двадцять шість тисяч, як бачите. Сума вкладу одна й та сама, але різниця в один відсоток, яку ви заплатили банку, позбавляє вас майже півмільйона прибутку. Іншими словами, ви втрачаєте двадцять три цілих дев'ять десятих відсотка свого заробітку через різницю в комісії в один відсоток.
Урок три. Люди, які діють, успішніші, оскільки вони самі створюють свій успіх. Найчастіше удача – це можливість, яку ми маємо урвати у певний момент. Рішучі люди, які не втрачають своїх можливостей і використовують їх максимум, хапають успіх за хвіст. Прокрастинація, своєю чергою, веде лише до розчарувань. Більшість людей мають рівні можливості, відмінність у тому, скільки спроб людина робить. Прокрастинатор може подумати, що тому, хто досяг успіху, просто пощастило. Він народився в забезпеченій сім'ї, у нього хороші гени чи ще щось. Кілька тижнів тому я розмовляв з другом, і ми обговорювали книгу під назвою «Думаю та багатію». Він сказав, що чув про те, як багато хто прочитав цю книгу, але ніколи не чув, щоб хтось після її прочитання справді ставав багатим. Він намагався довести, що ідеї в книзі не працюють. А я намагався переконати його. Я твердо вірю в те, що люди не можуть розбагатіти, тому що вони не роблять жодних дій. Вони читають книгу, починають промовляти афірмації, ставити цілі, візуалізувати. І це все, що вони роблять. Вони не роблять жодних дій. Вони хочуть виграти в лотерею, але не спроможні навіть купити лотерейний квиток. Моя вам порада – не грайте в лотерею. Ну, припустимо, якщо ваша мета виграти в лотерею, то це вимагає якоїсь дії. Наприклад, почати з покупки квитка. Багато хто візуалізує, як вони живуть багатим життям і розраховують, що багатство якимось чарівним чином зійде на них. А коли цього не відбувається, то вони стверджують, що думати та багатіти просто неможливо. Тож, якщо ви дійсно хочете бути багатим, дійте. Урок чотири. Не чекайте на золоті гори. Натомість працюйте над тим, щоб забезпечити стабільний грошовий потік. Багато хто мріє отримати величезну спадщину або урвати куш у лотереї, але такий одночасний успіх ефемерний. І згодом ваші гроші просто розтануть. Більшість людей розтрачують багатство, що звалилося на них протягом року. Ви, мабуть, бачили людей, які сідають на сувору дієту і протягом короткого періоду стрімко худнуть, але через деякий час повертаються до своєї колишньої форми та режиму харчування. Це відбувається тому, що їм не вдалося виробити схему і створити правильні звички. Ті, на кого впало раптове багатство, живуть не краще, ніж колись. Їх стиль, рівень життя та світогляд залишаються колишніми. Розбагатіти – це все одно, що навчитися їздити велосипедом. Якщо одного разу ви цьому навчилися, то розучитися вже не зможете. Декілька днів тому я слухав виступ генерального директора однієї компанії, і він сказав дуже цікаву фразу. Ви можете забрати у нас все, але через час ми знову досягнемо тих же висот. Мені здається, ця фраза повністю передає посил цього уроку.
Урок номер п'ять. Інвестуйте у свою здатність заробляти більше. Що це означає? Це означає, що ви повинні вкладати час та зусилля, щоб покращити свої навички, свої знання та здатність заробляти більше грошей. Це правило є одним з основних, проте про нього постійно забувають. Більшість людей кидають вчитися, як закінчують школу. Інші навчаються все життя. Вони продовжують навчатися та розвиватися до кінця життя. Такі люди мають величезну перевагу. Зазвичай роботяга після роботи хоче лише відпочити та подивитися телевізор. Йому немає жодної справи до саморозвитку. І це нормально, але ви маєте вирішити, до чого саме ви прагнете. Урок номер шість. Якщо дозволите жадібності затуманити ваш розум, то втратите всі заощадження. Є велика різниця між тим, як те, про що ви мрієте, впливає на ваші рішення, і тим, як жадібність впливає на ваші вчинки. Як тільки жадібність бере гору, ви готові повірити в будь-що і ігнорувати факти. Ви так сильно хочете вірити в це, що більше не думаєте розумно. Ви засліплені жадібністю. Тому важливо розуміти, що коли хтось пропонує вам неймовірний прибуток, то ця витівка може виявитися шахрайством. Якщо ви вивчали біографію успішних інвесторів, таких як, наприклад, Уоррен Баффет, ви бачили, що вони дуже консервативні у своїх інвестиціях. Вони хотіли б діяти повільно і рішуче, ніж кидати всі сили в ризикове діло. От таким був останній урок. Якщо висловити суть книги у двох реченнях, то вони звучать так. По-перше, відкладайте та інвестуйте десять відсотків від свого заробітку в серйозні та перевірені ідеї, які б справді примножували ваші заощадження. По-друге, думайте про кожен зароблений долар як про найманого співробітника, який працював би на вас і тільки на вас, і був зацікавлений у тому, як збільшити ваш баланс, а не навпаки. Зрештою, я хотів би поділитися своїми враженнями про книгу та про автора. Стиль, в який написана ця книга, іноді змушує нас відчути, ніби ви читаєте якусь давню релігійну літературу. Місцями мова тут настільки важка, що важко зрозуміти, яку думку автор намагається донести. Тепер про автора. Джордж Клейсон не був одним із найбагатших людей свого часу. Тому ми можемо поставити питання, а чому я повинен взагалі прислухатися до його порад? Джордж написав її в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, всього за кілька років до Великої депресії.
Про самого автора відомо небагато, але я точно знаю, що він не був одним із найбагатших людей свого часу, тому що в ті часи жили такі магнати, як Карнегі, Форте, Рокфеллери, і ви, напевно, знаєте, наскільки вони були багатими. Незважаючи на це, не варто вважати, що принципи Джорджа Клейсона є помилковими. Про ці фундаментальні істини говорять багато заможних людей. Коли ви читаєте книгу, то дуже важливо відокремлювати суть написаного від того, хто її написав. Автор книги – це посланець, а те, про що він розповідає, це саме послання. Я не дуже гарно відношусь до деяких авторів як до людей, але визнаю, що в їх книгах є цінні ідеї. Тому і намагаюсь розмежовувати сприйняття сенсу прочитаного і своє ставлення до автора. Отож, сподіваюсь, вам було зрозумілим те, що я хотів до вас донести. Дякую за прослуховування цього огляду. Ставайте кращими кожного дня, нашій країні це дійсно потрібно. Бережіть себе і почуємось в наступних відео.